Розпаковка шахіда від Дніпро-М. Дивіться, яку балалайку прислали. Здорова така, е, з колесами. Інтересно, дивіться, колеса є, а як це вся бандура влізла в цю маленьку коробочку? Ще й ззаді якась бойова частина. Ну нічого. Зараз розпакуємо, подивимося, що до чого, як, що куди впихати і тому подобне. Так, в комплекті, ого, мішок якийсь. Так. Хто не любить котів, це такий мішок, що не тільки котів, а ще й здорових собак топити можна. Ну ладно, ні, я таким не займаюся, так, взагалі. <laughs> Це хто не любить. Я люблю котів, у мене вже чотири там обігає. Так. Далі. Ого, як його склали. Колеса. Колеса до вертольота. Чи до шахіда, не знаю. Може, це якийсь шахід прийшов? Колеса, щоб запускати. Так, далі йдемо. Ой! Це точно пилосос, чи це якийсь шахід? Дивись. Точно якісь запчасті ніби до шахеда. Звісно, в мене шахеда лишнього немає у хазяйстві, але це якесь більше похоже на якийсь реактивний мотор. Так, є така штука. Це теж якась запчасть до шахіда. Коротше, прислали мені шахіда. Трендець. Розпаковка, як то кажуть, шахеда від Дніпро-М. Де? Одна ця є, друга ця йде, якась як матрошка, диви. І третя запчастина. Ого. Будемо складати шахеда. Трендець. Ладно, йдемо далі. Ну і сам, сам шахед. О, цей сам шахед не такий цей. Не, не такий страшний, як і його, як його малюють. Ой, не знаю, чи я без інструкції розберуся, але що наша нам та інструкція? Спочатку, може, складу неправильно, а потім подивлюсь інструкцію. І ще якась штука. А що це таке? Це якась бойова частина чи що? Якась розчоска, де? Там якась розчоска. Що воно? О! Нога Фредді Крюгера. Це, напевно, блохи вичісувати, якщо дуже гладкі. Трендець, теж якась штука цікава. Не знаю, що це. Ладно, щось розчісувати. Ну і інструкція до, до цього шахіда. Ну все. А тут короб, коробка і, і все. Знаєте, що я думаю? Все, в мене коробок назбиралося отакий вох. Буду в таких коробках Лего продавати. Так що потім посортирую, поскладаю в коробки, поважу і буду продавати Лего в коробках. Кому цікаво Лего в коробках таких купляти, підписуйтесь, буду потім продавати. Ну все, комплектацію показав я. Наверно, зараз буду, буду збирати, пробувати. Але, наверно, збирати в другому відосі буду. Бо тут вже коли його, вже он до час кінчається. Обично три минути і Інстаграм каже, що це дуже довго. Так що все. Шахіда буду збирати в слідуючому відосі. Клацайте десь, десь в аккаунт.